Що це взагалі за унія? Берестейська унія відбулася у 1596 році в місті Бересті, нині Брест у Білорусі. Її суть була проста, ну, майже, об'єднати православну і католицьку церкви, щоб усі жили дружно, без сварок і переслідувань. Ідея звучала красиво: один народ, одна віра. Але на практиці, як це часто буває, почалися суперечки. Хто головний, чия молитва правильніша і яку ікону куди ставити. Умови унії. Домовилися ніби про все. Щоб не образити нікого, церква підписала угоду з такими пунктами. Молимось по-старому. Обряди залишаються православні. Ніхто не змінює ікон і свічок. Мова служби церковнослов'янська, а не латина, щоб усі розуміли, про що йдеться. Священники наші, українські, але вони визнають владу Папи Римського. Духовенство отримує пільги, як у католиків, не платять податки і мають більше поваги. Календар, свята і піснеспіви залишаються свої, але з католицьким присмаком. Коротко кажучи, ми православні, але з легким католицьким акцентом. Що хорошого принесла унія? З'явилася греко-католицька церква. Така собі гібридна версія двох вір. Почали відкриватися школи, друкарні, монастирі, де навчали грамоти та поширювали книжки. Вона допомагала зберегти українську мову і традиції на західних землях. Деякі розумні люди, як Іпатій Потій і Йосиф Руцький, реально намагалися припинити ворожнечу між церквами. Уяви собі, це був проєкт «Єдність 1.0», але без Wi-Fi і Zoom. А що пішло не так? Частина православних вирішила, що це зрада, як це визнати папу. Почалися сварки і навіть бійки між прихильниками унії та її противниками. Польські можновладці використали унію, щоб посилити католицький вплив, і це лише погіршило ситуацію. Козаки і братство сказали: «Ні, ми залишимося вірними старій церкві». Отож, замість миру – нові суперечки. Унія мала бути весіллям церков, а стала чимось на кшталт скандального розлучення з криками «Хто винен?». Висновок. Берестейська унія – це була щира, але складна спроба порозумітися.
Вона принесла нову церкву, розвиток освіти і культури, а й розділила людей на два табори. З одного боку, давайте жити мирно, а з іншого, ми не зрадимо свою віру. Мораль історії. Навіть якщо мета благородна, треба домовлятися так, щоб усі почувалися почутими. Бо коли в церковних справах не згодні, навіть ангели можуть посперечатися.